Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми раді вас всіх бачити. Ми раді, що ви прийшли. Хто не запізнився, то взагалі молодець. Слава Богу. Я прочитаю послання Галатів, 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Хто бо сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, то від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуйтеся, бо часу свого пожнемо, коли не ослабіємо. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільше одновірним. Одна така історія. Колись, коли ми садили картоплю з дітьми, почався карантин, не можна було нікуди йти, ми собі поїхали на дачу, і ми взяли кусочок такої землі, там ніколи ми не садили. Ми посадили там картоплю, і ми її викопали, дуже був хороший урожай, так маленький кусочок зовсім був. Ми в житті мусимо сіяти, сіяти добро. Я завжди люблю дітям всім казати, що сійте, будете жати. Сійте щось хороше, будете жати щось хороше. І нас Біблія теж вчить, щоб ми сіяли добро, щоб не сіяли вітер, бо пожнем бурю, а сіяли. Не чекали, поки в мене на рахунку буде $1 мільйон, щоб допомогти людям. Дайте, що є. Хлопчик, який приніс до Ісуса хліб і рибки, зовсім мало, але Бог благословив так, що нагодувалося 5 тисяч людей. Бог хоче, щоб ми сіяли добро. Будемо молитися.